Привіт! Сьогодні наша розмова дещо відрізняється від попередніх, не тільки тому, що вона відбувається в онлайн форматі, але й тому, що це ще наша співпраця з Букфорумом. Мій співрозмовник сьогодні – це є історик, він є членом українського ПЕНу, він також є професором кафедри української історії в Гарвардському університеті і автором історичних книжок. Це Сергій Плохій. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас, дуже приємно бути в цій програмі.
Як історик, що ви можете виснувати з того, що спостерігаєте зараз в Україні за цим процесом? Війною, тим, що відбувається з соціумом, з іншими країнами, міжнародними майданчиками і усіляке таке?
Ну, відбуваються, звичайно, жахливі речі. Війна – це є руйнація, це є загибель, це є мільйони біженців, це є руйнування інфраструктури будь-якої, від фізичної до інтелектуальної. Зміна екології України в розумінні міст, як вони виглядають, міста знищуються. Так що це є загальний фон. Але відбуваються також речі, на які багато хто в світі дивиться з захопленням і сподіванням. Україна вистояла, Україна починає перемагати на полі битви. І це не тільки перемога української армії, не тільки перемога світової солідарності навколо України, це нова якість українського суспільства в цілому. І для мене є абсолютно ясна річ, і ясна вже кілька місяців, про те, що Україна, вистоявши, фактично довела своє право на існування на довшу перспективу. Тобто я надзвичайно оптимістичний відносно майбутнього України. Я є дуже, дуже занепокоєний тим, що відбувається сьогодні, тим, що буде відбуватися завтра. Але майбутнє України сьогодні виглядає краще, ніж воно виглядало рік тому чи 2 роки тому. Тобто підтверджується формування нової свідомості, нової ідентичності, нового відношення до держави, до державних інституцій, таких як військо, до уявлення про себе і уявлення про сусідів, про друзів, про ворогів, про тих, хто намагається сидіти на трьох, на чотирьох стільцях. Ці речі закладають підвалини для майбутнього України. І ці жертви, які Україна приносить сьогодні, вони не є намарні не тільки на сьогодні, вони закладають підвалини на довше майбутнє.
Ви говорите те, що всі ці події, які з нами відбуваються, і ця висока ціна, це і є ось наш внесок в подальшу розбудову, в оце світле майбутнє і в той оптимізм, власне, про який ви говорите. І я би тут хотіла трошечки перекласти це на подібну ситуацію і поговорити про панування інших імперій, навали різних народів, Радянський Союз, війни, революції. Весь цей травматичний досвід, який свого часу теж закладався як щось, що дає нам змогу зараз провадити цю боротьбу. І поговорити про це швидше в такому позитивному ключі. Як ви гадаєте, що корисного нам дає ось цей історичний досвід, ось ця наша постійна боротьба? І чи без нього ми би могли зараз чинити такий опір, який чинимо?
Звичайно, не могли б. І тут грає дуже важливу роль історія в розумінні і більш дальшої історії, і відносно недавньої. Коли я говорю про відносно недавню, я говорю про, власне, початок цієї війни. Це є лютий 2014 року, коли російські військові захопили будинок парламенту і уряду Автономної Республіки Крим. Це реальний початок війни, і він не починається з голосування в цьому парламенті, який був захоплений, а починається з його захоплення. І ось тоді ми фактично були не готові на дуже багатьох рівнях, і не тільки з точки зору стану нашого військового, але з точки зору стану суспільства. І за ці останні 8 років надзвичайно важливі трансформації відбулися з українським самоусвідомленням, з українським відношенням до держави, відношенням до самих себе, які фактично були не помічені Путіним і країною-агресором, тобто Російською Федерацією. Плани будувалися на вторгнення в Україну 2014 року, не 2022 року. Так що значні історичні речі і процеси відбуваються прямо, прямо на наших очах, і ми є їхніми учасниками. І ця трансформація між 2014 і 2022 роком надзвичайно важлива, і це те, що врятувало нас сьогодні. Сучасна війна – це є продовження процесу, знову-таки історичного, процесу розвалу Російської імперії, який більшовики на певний час, на кілька десятиліть могли зупинити, але потім прийшов розвал Радянського Союзу. Розвал Радянського Союзу є фактично ну, незрозумілий без врахування України і референдуму про українську незалежність 1 грудня 1991 року, бо Україна була єдиною республікою в Радянському Союзі, яка мала референдум з цим питанням, і проголосувавши за власну незалежність, українці фактично проголосували за незалежність інших країн, тепер пострадянського простору. Тобто Радянський Союз розвалився, його розпустили один тиждень після українського референдуму. І ця важливість України не залишилася просто в історії. Будь-які російські плани реінтеграції під своїм контролем пострадянського простору натикаються на супротив України. І через це ми, частково через це, ми маємо цю найбільшу війну в Європі з часів Другої світової війни, яка точиться в Україні. Але є також відмінності. Перша світова війна, Україна була її важливою майданчиком, тобто англійською battlefield, полем битви. Друга світова те саме. Але тоді воювали на території України фактично армії, держави, центри, в яких знаходилися поза Україною. Сьогодні українці самі на полі битви в Україні вирішують свою долю. І це надзвичайно важлива зміна порівняно з тим, що відбувалося в ХХ столітті.
Хочу ще з вами поговорити на таку дуже серйозну і складну, болісну для мене тему. Ви 3 роки тому сказали, що українська інтелектуальна еліта не має плану щодо інтеграції Криму чи Донбасу. Як гадаєте, 3 роки минуло, за ці 3 роки щось змінилося? Ви побачили якісь зрушення в цьому напрямку?
Ну, я думаю, що планів так і не виникло, але війна поставила багато речей на порядок денний, де так чи інакше прийдеться приймати рішення. І я не знаю, наскільки це план, але це якась така базова установка, яка виникла. Я її чув від Олексія Данілова. Питання було поставлене про Донбас фактично, і чи втрату, чи потім, значить, повернення якихось територій, де він сказав, що значить, ну, час, коли ми намагалися підлаштовуватися, пройшов, тобто час тих територій і того населення, і на цих територіях, які визволяються і будуть визволятися, прилаштовуватися до нас.
І це, значить, з одного боку звучить дуже так ясно і категорично, і продиктовано фактично умовами війни і реаліями цієї війни. З іншого боку, це також ну, відсилка таким чи іншим чином до тих 8 років, які ми прожили. Я на початку говорив про те, що це були історично надзвичайно важливі, важливі роки в українському суспільстві, які трансформували нас. Тобто ми не є вже суспільство 2014 року. Ми є демократичне, ми є толерантне суспільство, але ми не є суспільство 2014 року з незвизначеними орієнтирами, з нерозумінням власних інтересів відносно безпеки, з нерозумінням ролі, яку держава має і відіграє в цих процесах. І в цьому розумінні, значить, ну, будь-яка реінтеграція, вона має брати до уваги змінений характер українського суспільства, а також те, що процеси на непідконтрольних Україні територіях відбувалися в напрямі ну, авторитарних форм існування суспільства в Російській Федерації. Тобто тут фактично зустріч і повернення буде вже не двох груп, які були більш-менш на тому самому місці в 2014 році, відбудеться, значить, з одного боку більш складне повернення, але повернення, яке буде гарантувати інтеграцію, умовно кажучи, Донбасу чи Криму в Україну, а не України в Крим чи Донбас. Це визначено. Тобто плану, я думаю, як такого, можливо, ще немає, але принципи визначені. Тобто Україна майбутнього не інтегрується в Донбас сьогодні чи в Крим сьогодні, а Донбас і Крим інтегруються в сьогоднішню Україну.
У мене постає таке запитання. От ви говорите про те, що цей план формувати неможливо без знання змін і розуміння змін в характері українців, українок, того, що відбувається. Але щоб розуміти зміни, треба знати, які ці характери в принципі є. Про що мені йдеться? В книжках з історії, підручниках шкільних, історія Криму, наприклад, це завжди в кращому випадку один розділ або щось дуже-дуже побіжне, таке, що сприймається абсолютно фоново і ніяк не відкладається в підсвідомості. Це мій власний досвід, і навіть якщо відкрити вашу книжку «Браму Європи» і подивитися суто на зміст, там немає слова «Крим», «кримці» або що.
Відповідно, про які ефективні плани ми можемо говорити, якщо навіть на рівні дослідження, на рівні знань, на рівні закладання цього в наші голови ми нічого не знаємо про тих же Киримли?
Ну, по-перше, порада йти далі, значить, змісту в кожній книжці. Тобто в Брамі Європи немає також заголовку, пов'язаного з Галичиною чи з Буковиною. Брама Європи і загальні наративи намагаються зрозуміти місце, час і напрям руху. Але і те, що вони мають робити, це, власне, подати якісь риси, які є спільні для цього середовища, і інтегрувати історію регіонів в історію, в ширшу і загальну історію. І в цьому розумінні я з вами згоден, що не тільки Крим, але також деякі інші регіони повністю не інтегровані в український наратив.
Це які, окрім Криму?
Ну, значить, можна говорити про Закарпаття, наприклад. Так? Тобто можна говорити, наскільки наші наративи присвячують уваги Буковині. Так? Чи якось у нас, може, Волинь дуже, дуже відзначена. Тобто, взагалі є регіони, які, ну, ведуть вперед в певних процесах. І вони здобувають більше чи менше уваги. Тобто, ну, скажімо, українська ранньомодерна історія без Наддніпрянщини, без Козаччини раптом втрачає свій центр. Український національний рух без розуміння Галичини його не можна фактично зрозуміти також. Процес індустріалізації, урбанізації без Донбасу, значить, опиняється без ніг і без якогось дуже важливого центрального, я б сказав, елементу історії і нашого розуміння. І деякі регіони, які не підпадають в цьому розумінні, не стають лідерами чи в індустріальній революції, національній революції, в яких, ну, опиняються так чи інакше поза центром, скажімо, уваги. Але і так буде. Тобто це значить, інакше ми перетворимо історію на якихось 20 окремих наративів, які між собою не пов'язані. Але важливо говорити про всю Україну і говорити про процеси, які торкаються всіх. Крим в цьому розумінні є окрема дуже важлива тема.
Це тема пов'язання України не тільки з Чорним морем, а з Середземномор'ям. Це тема пов'язана з тією самою християнізацією Київської Русі, це значить приходом не тільки релігії, це приходом мови, приходом освіти, приходом, значить, багатьох культурних інституцій. Крим – це є питання, ключове питання для історії України боротьби між осідлим населенням лісостепу і кочовим населенням степу. Формативний досвід в історії формування України як такої. І в цьому розумінні Крим має, значить, залишатися і нікуди не зникати з українського обрію, в тому числі історичного, історіографічного. Наскільки ми приділяли увагу перед тим Луганську чи Криму, явно, явно не досить. І я в 2010 році у мене вийшла книжка про Ялтинську конференцію, і перед собою я ставив завдання різноманітні, але дві з них були наступного характеру. Перше – це інтеграція нас в світову історію, бо Ялтинська конференція відбувалася не тільки на території України, вона також вплинула на розвиток історії України. Той самий кордон українсько-польський і так далі визначався в Ялті. Українське членство в Організації Об'єднаних Націй визначалося в Ялті. А ми якось залишаємо світову історію для інших. Другий момент – це інтеграція все-таки Криму, подій, які відбувалися в Криму, також в український наратив. Це був, я тоді на це дивився як фактично на перші кроки, але ці кроки мають продовжуватися. І війна, і та, яка почалася в 2014 році, і цей нова хвиля війни, чи друга російсько-українська війна, вони нагадують про це. І ну, сьогодні ми, втративши Крим тимчасово, приділяємо Криму набагато більше уваги, ніж до 2014 року, коли він був в кордонах України. Так що і я думаю, що це приділення уваги є абсолютно, абсолютно виправдане і має продовжуватися.
Мені, знаєте, чомусь здається, що от коли ми будемо читати про це все, про цей період в підручниках з історії, і так, як ви наводили приклади, без якого регіону якийсь історичний етап неможливий, от мені здається, що ці 8 років окупації, а точніше супротиву до окупації кримської, неможливі будуть без історії Хримли, кримських татар, того, як вони формувалися і чому так взагалі сталося. І хочеться бачити більш розлогі ці розділи і цю інформацію.
До слова про ваші книжки, дуже хочу встигнути про це поговорити, адже тема ядерної зброї для вас є цікавою, ви її досліджуєте. Є книжка «Атоми і попіл», яка має вийти, ось я маю надію, що скоро. І це історія 6 аварій, як вони впливали, як взагалі як ядерна зброя, цей ядерний потенціал може впливати на ті чи інші рішення посадовців, керівників і так далі. Ми бачимо зараз на практиці, як це може впливати. Путін шантажує ядерною зброєю весь світ. Ви сказали, що не вірите, ви в березні про це говорили, що не вірите у те, що Росія застосує ядерну зброю. Які ваші думки нині, виходячи з того, що ви дослідили цю тему і ви розумієте, про що ви говорите?
Мені здається, тоді я сказав, що я не вірю, і сказав про те, що з моєї точки зору ядерна зброя може бути застосована тільки за однієї умови, коли буде безпосередня загроза режиму Путіна. І я більш-менш залишаюся на тих самих позиціях. Тобто я вважаю, що те, що відбувається сьогодні, це є ядерний шантаж. Ядерний шантаж почався з самого першого дня цієї нової війни, захоплення Чорнобильської станції, Чорнобильської зони, продовження принесення війни на територію Запорізької атомної станції. Тобто вперше в історії фактично війна велася арміями, підрозділами військовими і так далі на території ядерних реакторів. І тепер ця тема продовжується з застосуванням ядерної зброї. Росія має ядерну зброю, і шантаж нею в умовах, коли Росія починає все більше і більше програвати війну в Україні, є сьогодні і буде тільки збільшуватися. Тобто це є одна з, саме шантаж, це є одна з козирних карт Путіна. І в цій історії надзвичайно важливо, тобто ви згадали книжку «Атоми і попіл», яка має вийти, я також сподіваюся, незабаром. Тільки но в видавництві «Клуб сімейного дозвілля» вийшов переклад моєї іншої книжки, яка називається «Ядерне безумство». Це є історія Карибської кризи, яка, мабуть, найбільше з точки зору якихось історичних паралелей, найбільше нагадує про наші сьогоднішні речі.
Бо фактично ядерний шантаж використовувався тоді Москвою так само, тільки по відношенню до Сполучених Штатів Америки. І один з висновків, який я зробив, саме працюючи над тією книжкою про Карибську кризу, де, до речі, дуже багато українських моментів від того, що всі ракети, стратегічні ракети, які були доставлені на Кубу, були вироблені в Україні, більшість ракетників були з України і так далі, і так далі. Але висновок, який я зробив, працюючи над цією книжкою, полягав у тому, що фактично ядерна зброя не буде застосована в тих умовах, коли той, хто погрожує застосуванням цієї ядерної зброї, буде розуміти, які це буде мати для нього наслідки. І що фактично він програє більше, ніж він виграє, застосовуючи цю зброю. І це дуже важливо. Тобто ядерна зброя до певної міри допомогла затримати холодну війну холодною війною, щоб вона не перетворилася на гарячу війну. Але це вдалося не тільки через те, що ця країна і ця країна мала ядерну зброю, але також через те, як ці країни думали про застосування цієї ядерної зброї. Тобто потрібен мати присутнім бути не тільки баланс балансу зброї, але також баланс страху. І ось в цьому розумінні, якщо той самий Путін розуміє наслідки, і що ці наслідки є набагато більш серйозніші, ніж ті плюси, які він може отримати від застосування ядерної зброї, я думаю, шанси застосування ядерної зброї різко зменшуються. І в цьому розумінні ключову роль відіграє, значить, не тільки позиція України, і може не стільки позиція України, скільки позиція Заходу і колективного Заходу. І Захід має принаймні моральне зобов'язання захистити Україну від ядерного шантажу через ті, значить, так звані англійською assurances, які були дані під час Будапештського меморандуму, а також через те, що застосування ядерної зброї фактично руйнує цей баланс страху і руйнує підстави сьогоднішнього міжнародного порядку, який значною мірою залежить від цього балансу ядерних озброєнь. Тобто фактично починається ситуація Дикого Заходу, де будь-хто може застосовувати ядерну зброю. Сьогодні 9 країн, які мають ядерну зброю, і біля 40, які мають технології і базу, індустріальну, економічну базу для того, щоб побудувати бомбу на протязі наступних 2-3 років.
Тобто тут у Заходу є і моральні зобов'язання, і є дуже практичні геополітичні інтереси, але питання в тому, щоб донести дуже чітко до Москви, що якою буде розплата, і що це не є блеф, що це є просто автоматичні дії, які наступлять в результаті застосування ядерної зброї.
І, напевно, насамкінець, пане Сергію, про що я хочу вас запитати, ви також сказали такі слова, що світ змінився, його змінила Україна. Це дуже емоційна, дуже яскрава фраза. Але ви можете навести як науковець, як історик, кілька фактів, які би підтвердили цю тезу?
Ця війна вже має дуже такі глобальні наслідки, які важко було передбачити. Перше, вона означає, що той період після холодної війни, значить, якогось такого ліберального порядку, ліберального миру фактично закінчився. Тобто ми в новому періоді, в новому стані. Який цей період і стан ми ще досить повні не розуміємо, але розуміємо, що він вже інший. Ми в іншому світі. Як Україна до того долучилася, вона відмовилася капітулювати. Вона захистила себе і фактично захистила також цінності, до яких українці сьогодні ставляться дуже серйозно. Бо це дуже практичні цінності, це політична система, це можливість вибору, це свобода, всі ці речі, які присутні в Україні, ми часом їх не помічаємо, але дуже чітко починаємо розуміти, коли потрапляємо під окупацію, коли дивимося на те, що відбувається в Російській Федерації. Відбувається фактично зникнення Росії як суперпотуги військової. Вона залишає свої сили, свій престиж, свою міфологію на полях битвах в Україні. І фактично це поштовх для прискорення процесу формування не багатополярного, а двополярного світу, де той самий Китай тепер стає набагато більше потужним, Росія рухається в бік Заходу. Єдині, хто лідери, які ще спілкуються з Путіним, це є фактично сьогоднішні азійські країни. Туди рухається також, чи має рухатися напрям газу і нафти російської і так далі, і так далі. Тобто відбувається великий, великий зсув у відношеннях Росії з Європою, а це значить визначення Росії як такої і наближення до Китаю. Це є світ, Зміна це є рух світового масштабу. І знову-таки я повертаюся до тієї самої теми. Це не відбувалося, чи не відбувалося так швидко, чи не відбувалося в тих масштабах, якщо б Київ дійсно впав за 3 дні. А це був момент, на якому годилися фактично і стратегії в Москві, і стратегії в Вашингтоні, незважаючи на те, що, значить, мали різні інтереси і намагалися досягти різних цілей. Але це були, так би мовити, сподівання в одному випадку, побоювання в іншому. Але Україна залишається сьогодні, Київ залишається столицею України. І це кардинально міняє світові розклади. І, значить, ми опинилися фактично на переломі, черговому переломі історії. Кінець пост світу після холодної війни, кінець ілюзіям про кінець історії, перемогу ліберальних моделей урядування, політичного життя. І це світ, в якому всі ці речі треба виборювати по-новому. І Україна веде в цьому.
Дякую, пане Сергію, дуже вам вдячна за розмову.
Прошу, дякую вам.